Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка вже була висвітлена на каналі 2 роки назад, але вона не стала менш актуальною, тому що отримую багато запитів, питань в Директ, багато з ким працюю саме з цією темою. І ця тема звучить: як взяти відповідальність на себе і як вийти з дитячої позиції. Ну, давайте, по-перше, розберемося, що таке дитяча позиція. Дитяча позиція – це коли людина всю свою відповідальність скидує на когось. Ну, наприклад, стосунки не вдалося побудувати, тому що в мене була погана жінка або поганий чоловік. На роботу ненормально мене не беруть, тому що всі навколо козли. Нічого хорошого не буде, тому що ми живемо в такі буремні часи. Сюди ж ми відносимо магічне мислення, наприклад, я ніколи не зможу досягти кар'єрних успіхів, тому що по нумерології, астрології, що там ще, дизайну людини, в мене стоїть така цифра, яка відповідає за невдачі в кар'єрі. Це все є перекладання відповідальності на інших людей. Одразу скажу, я не проти, я тільки за астрологію, нумерологію, дизайн людини, все те, що допомагає нам краще пізнати себе. Але я дуже проти, коли люди абсолютно всю відповідальність скидають на ці системи. Отже, що ще відповідає за дитячу позицію? Ну, якщо ви, наприклад, не можете заробляти кошти, ви знаходитеся в дитячій позиції. Просто тому, що дітям гроші не потрібні. Діти гроші отримують від батьків. Батьки їм дають кишенькові кошти, батьки їм оплачують навчання, батьки купують їм продукти. Все це лежить на плечах батьків. Також ви знаходитеся в дитячій позиції, якщо всі навколо погані і лише ви роза серед навоза. Є такий <laughs> класний вираз. Тому, якщо ви розумієте, що у всіх невдачах у вашому житті хтось винен, життя погана штука, нормальних людей не існує, досягти успіху ніколи не вийде, гроші заробити неможливо чесним шляхом. Це все про дитячу позицію. А також дуже часто люди скочуються в дитячу позицію у стосунках, коли один партнер бере на себе роль такого або батька, або мами, він заробляє кошти, він думає про побут, він прибирає в хаті, він організовує дозвілля, а другий партнер просто ось так показує пальчиком і каже: я хочу це, ну купи мені, якщо ти не купиш, то ти мене не любиш, от, ми нікуди не їздимо на відпочинок, в цьому винен ти, і ти винен в тому, що ми погано живемо, і взагалі, якщо ти не будеш мені створювати якесь різноманітне дозвілля, то я від тебе піду. Це все дитяча, ну тут ще маніпуляції, звичайно, але це все дитяча позиція. Що робити, якщо ви зрозуміли, що ви знаходитеся в дитячій позиції? Якщо ви зрозуміли, що ви не можете керувати власним життям, І вам здається, що все те, що відбувається навколо, це такий фатум, рок долі, все і всі проти вас, все і всі хочуть вас образити. Перше – це брати на себе відповідальність. От ви сьогодні вімкнули це відео чомусь. Можливо, вам його хтось скинув, можливо, ви натрапили на нього в рекомендаціях, можливо, ви шукали в Ютубі. Ви самі цікавилися цією темою. Це вже дуже і дуже добре, тому що визнання проблеми є половиною на шляху до її вирішення. А якщо ви розумієте, що ваша дитяча позиція з вами вже багато років, зрозумійте, задайте собі питання, чому вам вигідно бути в дитячій позиції? Ну, дуже часто це така історія, коли я нічого робити не хочу, і насправді мені просто так зручно, мені зручно все перекладати на партнера, мені зручно нічого не робити, мені зручно думати, що світ такий ворожий, тому що якщо світ не ворожий, то треба буде проявлятися, створювати власну справу, йти на роботу, шукати друзів, якось організовувати своє життя самостійно. А якщо я вірю, що світ поганий, світ ворожий, то я можу закритися в своїй ракушці і сидіти там дуже комфортно. Тому, перше, зрозумійте, чому вам комфортно бути в дитячій позиції. Друге, якщо ви зрозуміли, чому вам комфортно, задайте собі питання, як ви можете отримати цей комфорт іншими шляхами. Ну, наприклад, буває таке теж, що ми просто втомлюємося, і це нормально. Якщо ви пахаєте останні 3 роки, ми живемо в умовах, які, в принципі, сприяють дуже високому рівню стресу, у нас виснажується фізичне здоров'я, ментальне здоров'я, і ви просто втомилися, це нормально. У мене теж бувають такі періоди, коли я нічого не хочу вирішувати, коли я просто беру і так свою відповідальність перекладаю на свого партнера. Але я це озвучую. Я прошу якийсь період часу, і це не рік і не два, естественно, це там тиждень, коли я просто лежу така втомлена, мене все так погано, мені так грустненько. Але потім, коли цей термін закінчується, я знову стаю в дорослу позицію із дитячої. Тому визначте, як ви можете отримати цей комфорт іншими шляхами. Наприклад, якщо коли ви в дитячій позиції ви отримуєте турботу від партнера, це теж дуже часта історія, 99% випадків. Подумайте, як ви інакше можете отримати турботу від партнера. Ну, наприклад, просто дайте йому запит, що ти знаєш, от мені подобається, що коли я хвора, коли я сумна, ти мене обіймаєш, ти робиш мені подарунки, ти приділяєш мені час. А давай, щоб я не хворіла, ти мені будеш просто приділяти час, ми будемо так само дивитися фільми, обійматися, ходити на прогулянки.
Тобто знайдіть інші шляхи закриття вашого запиту. Наступне, якщо ви не знаєте, як взяти на себе відповідальність, почніть приймати рішення. Будь-які, абсолютно. Коли ви приходите в кафе з подругами, ви не кажете, а що ти будеш їсти, а що ти будеш пити, а ти будеш лати, тоді я теж буду лати, і салатик я теж буду. Опирайтеся на себе, задавайте собі питання, чого хочу я. Я прийшла в кав'ярню з подругами, і навіть якщо всі подруги будуть їсти тірамісу, а я хочу шоколадний пиріг, або я хочу там якусь солону булку з маком, або там з м'ясом, або ще з чимось, я буду їсти те, що хочу я. Навіть якщо всі кажуть, що зараз супермодні, наприклад, червоні тренчі, а я ніколи не носила червоний колір, і він мені не подобається, я не буду купувати червоний тренч. Тобто вчіться ставити свої потреби і свої бажання на перше місце. Тому що часто ми спочатку себе не чуємо, не слухаємо, ми приймаємо рішення, яке нам здавалося б, було б класним для інших. Ну, наприклад, подруги кажуть, пішли в піцерію, ви в піцерію не хочете. Ви такі, ну добре, да, пішли в піцерію. Потім всі сидять, їдять піцу, кажуть, фу, тут так несмачно, жах. А ви сидите і кажете, блін, ну от я б хотіла в ту кав'ярню, куди ми зазвичай ходимо, там, де смачні салати і смачна риба. І всі скажуть, так а чого ж ти не сказала, чого ти промовчала, чого ми сюди пішли? І ви себе вважаєте великомученицею, яка не сказала про свою потребу, просто щоб не образити інших людей. Але по ітогу програють всі. Чому? Тому що ви не сказали, що ви не хочете йти в ту піцерію. Дівчатам, як виявилося, вашим подругам було не принципово, куди йти. Вони просто побачили рекламу, вивіску, ще щось там, почули про цю піцерію, прийняли рішення відносно цього. І потім ви ще й себе вважаєте людиною, яка свої потреби ставить на останнє місце. Давайте так, будемо трошечки підходити до завершення. Що робити, щоб вийти з дитячої позиції? Перше. Вчіться відстежувати свої бажання, запити, потреби. Я не кажу, що якщо ви все життя звикли до того, щоб готувати їсти на всю родину, а тут ви розумієте, що ви втомилися від цього, то ви, значить, зараз берете всю їжу, відкриваєте холодильник, кажете, ну все, сьогодні в нас сухпайок, їжте сирі яйця, пийте, їжте там м'ясо, яке вже 2 тижні лежить відварене. Ні. Просто усвідомлюйте, чого ви хочете, чого ви не хочете. Два. Вчіться виражати свою думку, як хочете. Бажано не в коментарях в Фейсбуці і не з приводу обсирання когось або чогось. Вчіться казати, що вам подобається, що вам не подобається. Вчіться говорити, чого ви хочете. Може, ви хочете На відпочинок, а може, ви хочете звільнитися з роботи, а може, ви хочете прибавку до зарплатні. Вчіться говорити. Люди не читають ваші думки. Третє. Вчіться приймати відповідальність за наслідки ваших дій. Тобто, навіть якщо ви не хочете йти в піцерію, а хочете йти в кав'ярню, і ви кажете: дівчата, пішли в кав'ярню, і ви йдете, і вас погано там кормлять, будьте готові до того, що дівчата скажуть: ну да, пішли в піцерію, такого б не було. Вчіться стійко виносити удари, які вам можуть наносити люди, які не співпадають, у яких думка не співпадає з вашою. І останнє. Станьте опорою для себе. Вчіться жити, розуміючи, що ви вже дорослий або доросла. Ніхто не знає, як правильно. Навіть якщо ваша подруга на 15 років старша, ніж ви, вона не знає, як правильно для вас. І тому вчіться опиратися на себе. Вам 15 людей може сказати, що ви щось робите не так. Але якщо ви впевнені ось тут і ось тут, робіть так, як хочете ви. Так, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наше відео. Будь ласка, якщо у вас є питання, пишіть. Діліться цим відео зі знайомими, з друзями, з рідними. Їм теж, до речі, буде важливо подивитися це відео. Чому? Щоб вони знали, як реагувати на ваші внутрішні зміни, щоб вони знали, що вам зараз потрібна підтримка, тому що це теж дуже важливо – заручитися підтримкою близьких людей на шляху зміни своєї позиції в житті. Підписуйтеся на мій інстаграм, там я набагато частіше, і буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі.